Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як склад родини та спосіб взаємодії в ній вплинули на ваш розвиток. Часто ми навіть не помічаємо, як родинні взаємини формують наші особисті установки, цінності та життєві сценарії. У цьому відео ми розглянемо моделі сімейних стосунків і їхній вплив на наше емоційне і психологічне здоров'я. Що не так із умовами в родині? Проблеми виникають, коли сім'я не виконує своїх основних функцій – забезпечення потреб у розвитку, безпеці та підтримці. У таких умовах ми не отримуємо достатньо ресурсу для самостійного зростання. Але важливо зрозуміти, навіть якщо ви виросли в такій сім'ї, завдяки психотерапії ви можете покращити свою ситуацію. Давайте розглянемо найпоширеніші сценарії, які зустрічаються в родинах, та приклади їх проявів. Сімейний сценарій ПДД. Це родина, яка складається лише з двох осіб. Назва походить від танцю, який символізує кохання у парі, де немає місця ні для кого іншого. Наприклад, мати та дитина або батько і дитина. Частіше всього мати і донька. На перший погляд, у цьому немає нічого поганого. Мати зосередила все своє життя навколо дівчинки, і дитина отримує багато уваги в такій родині, все для неї, і вона швидше розвивається, ніж інші діти. Але є і зворотній бік. Надмірна увага призводить до залежності з матір'ю. У такій родині часто не працює функція сепарації. Дитина не зростає емоційно. Якщо вас виховувала одна мати у дорослому житті, це може набути таких форм: гіперопіка та контроль. Мати завжди поруч, перевіряє кожен крок, хвилюється за вас, постійно телефонує і ображається, коли ви не відповідаєте. У мами не було нікого, крім вас, тому всі її емоції та плани досі пов'язані з вами. Це викликає конфлікти, бажання віддалитися, але почуття провини не дає зробити цього. Тривожність, страх за майбутнє, панічні атаки – це наслідок постійного тиску і відповідальності, яку ви відчували ще в дитинстві. Заміщення ролей. Ви могли виконувати роль чоловіка для матері, бути їй підтримкою і навіть емоційним батьком або матір'ю. Ви дуже сильно боїтесь її втратити, навіть не говорите про це вголос. Якщо ж це вже відбулось і ви втратили маму, її місце ніким не замінити. І це може залишити відчуття провини та самотності на довгі роки, відчуття повної порожнечі. Труднощі у створенні власної родини.
Ви не створили власної родини, адже роль партнера чи дитини зайнята мамою. Якщо вам вдалося все ж таки вийти заміж, ви не навчилися будувати здорові стосунки через відсутність моделі повноцінної сім'ї. У вас просто не було позитивного прикладу. Ваша образа або гнів на батька, який був відсутній, часто переноситься на чоловіка. І у вас часті сварки. Також напружені стосунки з вашими дітьми через перенесення незавершених конфліктів із дитинства. Або інша ситуація – байдужість і нестача уваги. Через відсутність чоловіка у родині мати могла бути настільки зайнята, що ви часто почувалися самотньою. Потім вже дорослою, ви їли, що дають, носили, що було, закохувались в того, хто трішки проявив увагу, і робили все те, щоб хоч іноді відчути себе коханою, бо так і не отримали цього від мами. Матеріальні труднощі, грошей могло не вистачати навіть на базові потреби. І це створювало напруження у дитинстві. Тому зараз ви звикли бути сильною, багато працювати і вирішувати всі проблеми самостійно, що виснажує вас як емоційно, так і фізично. Сценарій «Родина з трьох поколінь». Це одна з найпоширеніших моделей у нашій пострадянській культурі. Зазвичай це бабуся, мати і донька. У такій родині часто бабуся виконує роль чоловіка і голови родини. Тобто є порушення закону ієрархії і є переплетіння. Бабуся не на своєму місці у родовій системі. Між старшими жінками постійні сварки і вдома неможливо знаходитись. Якщо ви зростали у такій сім'ї, то для вас можливі наступні наслідки. Ви будете шукати тепло і любов поза домівкою у багатьох. І ранні відносини з чоловіками у вас будуть. Через відсутність батька і звички до сварок і конфліктів у родині вам притаманна модель постійної боротьби і здобуття влади. Ваші стосунки з чоловіками не будуть теплі та близькі. Ви постійно намагаєтесь мати владу над ними, тому вважати чоловіків слабкими та ті самі до вас частіше і приходять. Якщо ви вийдете заміж, то постійно будете погрожувати чоловіку розлученням. Це говорить ваш страх бути покинутою через те, що батько вас покинув. У вас, скоріше за все, проблеми з повагою і авторитетом. Ви мало до кого прислуховуєтесь. Це призводить до складнощів у всіх сферах, на роботі, в дружбі і в коханні. Бо там, де треба прислухатись повагою, ви бунтуєте.
Коли у вас будуть діти, ви будете їх емоційно пригнічувати і карати себе за це. В фінансовій сфері у вас все більш-менш в порядку, але через те, що ви вважаєте, що заробляти і забезпечувати повинен чоловік, не реалізовуєте себе наповну. Ви знаєте, як побудувати навколо себе систему, яка буде забезпечувати вас, але задоволення від цього не отримуєте. Сімейний сценарій «Акордеон». Це родина, в якій один із батьків довгий час фізично або емоційно відсутній. Зазвичай це батько. Причиною відсутності може бути робота в іншому місті або військова служба, також психічна хвороба або хімічна залежність, тобто наркоманія чи алкоголізм, стають на заваді нормальному розвитку дитини у такій родині. Всі функції по вашому вихованню виконувала мати. Батько був, але номінально. Ви зростали в атмосфері пасивної агресії. Можливо, відкрито ніхто не сварився, але відчувалася постійна напруга, бо мати змушена виконувати одразу дві батьківські ролі. Вона одна за всіх. Які наслідки чекають на вас у дорослому житті, якщо ви зростали у такій родині? Батько, а згодом і інші чоловіки будуть для вас по великому рахунку поганими. Через відсутність або вибіркову присутність батька ви переносите роздратування і незадоволення на свої відносини з чоловіками і бажаєте більшого, ніж вам дає ваш партнер. Але ви відкрито про це не говорите. Ви звикли терпіти і підлаштовуватись. Ви у претензії до світу. Вам щось не додали і за це відповідає сімейний сценарій. Що б чоловік не робив, ви будете критикувати, порівнювати з тим, як у інших краще, і докоряти йому або мовчки терпіти. У результаті або повторення батьківської родини, і чоловік кудись поїде від вас, або він вас буде обманювати і зраджувати. При цьому, поки він буде робити щось для вас, ви будете незадоволені. А як тільки він захоче піти від вас, то будете страждати і не відпускати. Дуже важке розлучення. Прямо неможливість пережити розлучення. Життя наче завершене. Якщо у вас є діти, вони будуть змушені рано подорослішати, бо ви зайняті або бурними відносинами, або стражданням. Ви вмієте працювати, але недостатньо заробляєте для реалізації своїх намірів. Вам не вистачає на великі покупки, наприклад, на квартиру чи машину, тому що у вас не вистачає батьківської енергії. Вам важко саме діяти, і ви все зрозумієте, але сил не вистачає. Сімейний сценарій «Грозове небо».
У родині, де панує гроза, головною проблемою є повна відсутність поваги між чоловіком і жінкою. Вони постійно сваряться, іноді переходячи на бійки, часто зловживають алкоголем обидва або хтось один з батьків. Взаємне слухання і порозуміння не є нормою. Тут важливо не знайти рішення, а просто виплеснути емоції. Лайка, агресія, нецензурна лексика і насильство – це частина щоденного життя. Вдарити один одного, а також бити дітей стає звичним явищем. Емоції не стримуються, і будь-які дії є реакцією на внутрішній біль і розчарування. Якщо ви зростали у такій родині, ви часто могли ставати щитом для матері. Іноді це допомагало, а іноді ні, і тоді від батька прилітало і вам. Тепер у дорослому віці ви приховуєте свою дитячу історію, залишаючись недовірливою, мовчазною, сором'язливою. Ваше здоров'я часто підводить вас від простого нежиттю до панічних атак. Кожен вірус, який потрапляє до вашого тіла, відкриває невиліковний душевний біль, який ви приховуєте від оточуючих. Ви відчуваєте себе нещасною, але не дозволяєте іншим бачити ваш біль. Цей психологічний стан передається і вашим дітям. Вони мають серйозні, іноді невиліковні хвороби, які ще більше поглибшують ваше відчуття втрати контролю. Ви любите бути серед людей, хоча відчуваєте себе самотньою навіть у натовпі. Легше наодинці, адже будь-яка присутність іншого нагадує вам про небезпечність батька, і ви захищаєтесь. Відносини з чоловіком важко назвати близькими. Він вже не на першому місці, адже вся ваша увага спрямована на дитину і її підтримку. Ваша втома безмежна. Ви працюєте, але це не приносить відчуття полегшення. Постійно живете в стані депресії, паніки, страху і відчуття самотності. Сценарій «Родина з привидом». Це родина, яка пережила втрату одного з батьків, але не змогла впоратися зі своїм горем. Наприклад, вас виховував один батько, і сім'я дуже довго переживала смерть матері, або ваша мати покинула вас, і вона десь існує, але не приймала участь у вашому вихованні. Проблеми, що виникають у таких сім'ях, пов'язані із незавершеністю жалоби. Родина не може відгорювати смерть матері, і життя ніби кам'яніє. Якщо ви зростали у такій родині, то могли несвідомо зайняти місце загиблої матері для свого брата і місце дружини для батька. Які наслідки це має для вас зараз?
Ви не створите свою сім'ю, навіть якщо будете дуже сильно прагнути. Не вийдете заміж і не народите дитину, бо у вас ці місця зайняті. Батько став вам чоловіком, а брат дитиною. Ви взяли на себе чужу роль через біль родини. Ви в цьому не винні, але ви не на своєму місці в родинній системі, і це треба виправляти. Ви намагаєтеся побудувати відносини з чоловіками, але не вийде, поки не зміните цей сценарій. Роль коханки та ненароджені діти – це, на жаль, ваше найбільше страждання. Велика вирогідність зловживання алкоголем або інші залежності. Ви багато працюєте, але мало заробляєте. Вся ваша енергія залишилась у батьківській родині. Ви часто берете невеличкі кредити, ви винні незначні суми грошей, витрачаєте більше, ніж заробляєте, і постійно у нестачі. Ви орієнтовані не на себе, а на своїх близьких, друзів, просто хороших людей. Сімейний сценарій психосоматичний. Якщо ви часто і сильно хворіли у дитинстві, і тільки це робило вас дитиною, а батьків батьками, зовні ваша родина виглядала ідеальною, доброзичливі, ввічливі, завжди готові допомогти сусідам чи знайомим. Вас змалечку вчили бути хорошою дівчинкою, допомагати всім, навіть віддавати останнє і завжди дбати про те, що подумають інші. Головне правило – а що скажуть люди? Але за зачиненими дверима все було зовсім інакше. Вас виховували у достатньо жорстких рамках. За найменший проступок, погану оцінку, забути доброго дня сусіду чи навіть одяг, який здалося занадто відвертим, вас сурово карали. При цьому в родині не було прийнято говорити про проблеми. Їх замовчували, а всі зусилля спрямовували на збереження ідеальної картинки. Щось змінювалось, коли ви хворіли. Тоді раптом ви ставали центром уваги, усі турбувались про ваше здоров'я, купували найсмачніші ласощі, звільняли від домашніх обов'язків. У ці моменти ви відчували любов і турботу. Хвороба об'єднувала родину, допомагала тимчасово забути про розбіжності. Як на вас це вплинуло зараз? Ви рано вийшли заміж. Не через велике кохання, а щоб якнайшвидше залишити сім'ю. Але обранець виявився не тим, про кого ви мріяли. Ви розчаровані, незадоволені шлюбом і часто думаєте, що все на вас. Ви працюєте, ведете побут, турбуєтесь про дітей, а чоловік здається вам слабким. І хоча ви нещасливі у цих стосунках, не йдете, бо знову звучить те саме питання, що скажуть люди.
Ваша турбота про дітей виходить за межі можливого. Вони ваш сенс життя. І ви часто ставите їхні потреби вище за власні. І навіть коли вони дорослішають, усе в родині тримається на вас. Ви любите їх безмежно, але іноді почуваєтеся виснаженою і самотньою. Ви також продовжуєте хворіти. Для вас це єдиний спосіб перепочити, отримати увагу і турботу, яких бракує в повсякденному житті. Що робити, якщо ви впізнали свій сценарій або подібний елемент зі свого життя? Перше і найважливіше – усвідомлення. Потрібно зрозуміти, як саме ваші родинні стосунки впливають на ваше життя. Другий крок – це робота над собою. Якщо є можливість, зверніться до спеціаліста, який допоможе розплутати сімейні вузли і побудувати нові здорові стосунки. Пам'ятайте, що змінюючи себе, ви змінюєте всю родину. Почніть із маленьких кроків. Розмовляйте, слухайте і навчайтеся чути один одного.